Обережніше з бажаннями, вони справді можуть здійснитися. Тільки питання, якою ціною. Святі отці колись казали, що випрошений хрест найважчий. І в житті це часто підтверджується. От моя мама завжди мріяла, щоб не доводилося мити посуд і прибирати в домі. Подруга Леся, актриса, співачка, хотіла виїхати за кордон, аби тільки вирватися з цієї проклятущої України. Мій знайомий Леонід марив казковим багатством. А красуня Ірина прагнула навчитися кермувати і придбати собі машину Альфа Ромео. І як же склалося? Мама пережила інсульт, і останні 5 років життя дійсно не мила посуду і не прибирала, вона була прикута до ліжка. Леся виїхала до Ізраїлю, оселилася в кібуці. Актриса, співачка, танцівниця. Щодня ходила до лісу збирати хмиз на дрова, а її міжнародна артистична кар'єра звелася до виступів за столом у вузькому колі, де вона співала і харизматично розповідала анекдоти. Леонід дійсно розбагатів, але одного дня його дитину викрали і вимагали викуп. Сина він повернув, але хлопчик після цього почав заїкатися, а сам Леонід незабаром пішов з життя від лейкемії. Лікарі казали, що причиною став сильний пережитий стрес. Ірина навчилася керувати автомобілем, але на машину грошей не було. Вона продала свою трикімнатну квартиру в новобудові, придбала Альфа Ромео і винайняла меншу квартиру в центрі. Потім власники житла різко підняли орендну плату, Ірина перенервувала, розбила машину і врешті мусила переїхати до колишнього чоловіка. Він жив із молодою дружиною та двома маленькими синами. Ірина півроку прожила у підсобці для віників, а потім просто зникла. Чесно кажучи, інколи думаю, дякую тобі, Боже, що не всі мої божевільні мрії ти здійснив. Не випадково ж кажуть: Господи, нехай буде не так, як я прошу, а так, як краще для мене. Вчіться бажати мудро, і все у вашому житті складеться якнайкраще.